Трошки про різницю зусилля від насилля. Зусилля – це така внутрішня вмотивована дія, яка нас завжди заряджає. Тобто ми можемо зробити якісь зусилля, бути виснаженими, але отримати позитивні емоції, отримати задоволення або отримати якусь плюшку, навіть якщо ми самі себе винагороджуємо. Насилля – це така невмотивована дія, коли ми робимо це, ну тому що так потрібно, тому що немає іншого виходу і вибору. Наприклад, це може бути історія про те, що мені потрібно залишатися на роботі і працювати на ізнос, ну тому що новий рік скоро і потрібно закривати там всі звіти і все інше. Чого потрібно, що робити, щоб не отримати додатковий наганяй. Тобто це не винагорода, це більше як уникнення якоїсь додаткової проблеми. Зазвичай насилля – це довготривала історія, яка пов'язана з тим, що ви або зовнішній світ себе не винагороджує. Тобто, якщо я роблю зусилля і на роботі вивчаю якийсь новий навик або нову інформацію для того, щоб якось собі покращити життя, це зусилля. Я себе потім там винагороджу або отримую підвищення в зарплаті, або ще, ще, ще. Якщо я на роботі залишаюся, тому що на мене капає начальство, або мені потрібно закрити все, щоб мене там не наругали, це насилля. Насилля приводить до вигорання. Зусилля